Хм. І так, сльозки від ностальгії трохи попускали, і давайте перейдемо до запуску сервера, який пройшов у нас не зовсім м'яко. Yes! Е, клас. І що це за місце?
Це місце тисяча вісімсот F P S.
Ем, е, сервер не запускається, походу.
А чо так? Сід не той?
Да, тільки я не розумію, що таке.
А я підписався на Netflix. Тепер можу дивитися гострих картузів.
І так, після того, як я трохи подовбався над налаштуваннями сервера і деяких плагінів, то у нас все успішно нарешті запустилося. Єй.
Ти не знав? Бо... Так, я це вже говорив.
Iron Golem Head?
Насправді я би не сказав, що на це виживання у мене прямо такі грандіозні великі плани. Ну, можливо, трохи. Зовсім трохи. Ну, чесно. Для того, щоб не бути сильно багатослівним, давайте я покажу вам просто на проєкті, як це буде все виглядати приблизно. Ось суд, який ми вже, в принципі, побудували на сервері, але будемо без спойлерів, тому давайте почекаємо, поки ми це покажемо вам. Е, далі у нас торгова площа, на якій я побудую невеличкі місця для торгівлі гравців. Буду здавати їх в оренду, maybe, або якийсь торговий центр, я не знаю, як це буде в майбутньому. Далі у нас іде мерія, е, будуть вибори мера, буде в теорії цікаво, тому якось так. Поряд у нас буде порт. Е, в принципі, тут особливо нема чого говорити, буде склад якийсь і кораблики. Ну і поряд мій невеличкий будиночок, я думаю, має бути комфортно. Отримавши перші ресурси, я перейшов до побудови початкового житла, яке я знайшов у Тіктоці, але що ви мені зробите?
Ні.
Побігавши трохи по світу, я зрозумів, що не хочу витрачати півжиття на те, щоб зламати один блок. І треба відправлятися у шахту по діаманти. Але і тут була проблема. Діаманти. Кріпер горить в лаві. О, зорі. То Simple Voice Chat кажуть, що типа лучше і що він там. Але. Йоп твою мать.
Ой, ёб твою мать. Так, у нас є обсидіан взагалі?
Е, ні. Я зараз тільки діаманти добуваю. Але можемо зробити, якщо лаву знайдемо.
Мені обсидіан потрібен, треба повернути свої речі. Швидко.
Так, зараз буде чікс, чікс.
Давай мені діамантового кайла.
Є. Ем, а ти запальничку зробив?
А...
Люкс. We need go to deeper. Текс, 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 де ви?
Опа, а що я бачу справа?
Бастіон, получается. Після тяжкої зміни шахтарем я задумався, що потрібно зайнятися якимось бізнесом. Якимось бізнесом? Ага. Скло. Курва. Продати вам стеклопакети? Недорого.
М. У меня проблема решена.
Качественне. Що за середньовіков'я?
Ну, прям средневековье.
Засипав вже цю глиною, що ти?
Мы пока не можем себе, мы не можем себе позволить стеклопакеты. Дорого.
Я продам за недорого.
Как называется евровикна? За, а за что ты продашь? Это переплавленный песок, ты думаешь, это сложно?
У мене самий якісний матеріал.
Могу продать одну дверь, знаешь?
Без крупінок.
На, на, на складе завалялась. Одна дверь могу продать.
У мене не завалялось, у мене масове производство без крупінок.
Ну, я, я тебе реально говорю, дверь прям крутая, из настоящей сосны.
Сам особисто просію пісок.
Одна дверь на четыре стеклопакета.
Мені треба поговорити з менеджером. Ми згодні на три двері. Зараз.
Две с половиной, ни тебе, ни мне.
Секунду. Два і сім.
Два и шесть. Смотрю, мы не договорились.
Здорово.
Здорово. Що ж, якось не сильно мені даються ці ваші бізнеси, тому, можливо, варто спробувати щось типу пригод?
What we will do with the drunken sailor, what we will do with the drunken sailor, what we will do with the drunken sailor. Так, ну що, оновлення? Привіт. Опа. Добрий вечір. Сюда нельзя.
Де ти є?
Оу, привіт. Лука немає, дуже хреново. А тут скелети є?
Є.
Неприємно. У-у-у.
З- з- Зависло.
Е, ой. Ой-ой-ой.
Когось дало щось.
Діло дрянь. Помоги.
Де?
Ёб твою мать, що здохну. Мене сервер лагає.
Живи. Живи, живи, живи.
Треба було більше щитів робити.
А, так вони призиваються знову.
Три, три, три хп. Я не можу захилитися. Ёб твою мать. двадцять восьмий рівень.
Буває.
<laughs> Ще й пікся бідолага. Так, ну що, погнали. Ёб твою мать. Віктор, куди ти мене привів?
Люсік, Люсік, Люся сюди. Люся, дихай глибоко. Люсika, отак. Дихай глибоко. Люся.
Окей, можливо, це була не найкраща ідея. І варто все ж поступово розвиватися, а не летіти лобом в стіну. Зараз тільки виберу звідси і, думаю, перейду до будівництва, а не ось це от все. Я думаю, поки досить з мене. Так, я трохи зайнявся тим, щоб добудувати будинок наш. Такий, бляха, простий, стільки мороки. Все було витрачено. Ну, типу, не знаю. Це здавалося набагато простішим. Ну і по факту це який вже до нас день.
Ну, от, в принципі, умовно кажучи, п'ять годин. Це те, що я награв. Ех.